Розкажи коротко про себе.
Мене звати Зоткін Євген Григорович, мені 21 рік. Я вже займаюся BMX, напевно, років 10. Займаюся, стрижу людей, я барбер сам по собі. З самого дитинства заволікли мене в цей спорт, мій старший брат. От. Хоча він мав дуже великі травми, завжди приїжджав я з цього, мені було страшно на це дивитися, але один був момент, він перестав кататися, і я вирішив сісти на велосипед. В ітозі це перейшло в таку нішу, що я почав кататися і ставати на якийсь певний професійний рівень. Тяжко.
Окей, круто. Чи правильно називати BMX субкультурою?
Так. Ну, ладно, розгорнута відповідь повинна бути.
Більш-менш.
Напевно, на початках, десь, коли BMX ще зародився, напевно, в 1900 якихось там роках, точну цифру я не знаю. Но на той час це була просто певна спілка людей, які просто каталися, типу, робили трюки. І це, можна сказати, був такий експериментальний вид спорту для людей. Але з кожним роком, з кожним розвитком, типу, за це почали братися певні спонсори, дуже круті організації, які почали
Просувати.
це популяризувати, робити якісь певні турніри і продвигати цю культуру. На даний момент це можна назвати субкультурою.
В тебе це хобі, як ти сказав, ти на цьому не заробляєш, так?
Я на цьому не заробляю, хоча в мене був сильний потенціал. Я міг кататися, ну, в мене могли бути спонсори. Я два рази навіть давав рекламу для Nike. Вони до мене зверталися. Типу, ну, вони мені подарували кросовки, звісно. Там, звісно, ні за які бабки там не йшла річ. Але в мене був цей потенціал до моєї аварії.
Розкажи коротко про аварію.
Якщо я не помиляюсь, мені було 18 років. Я йшов з роботи, коротше, через пішохідний перехід додому взяти велика і поїхати з кращим другом кататися. І була ситуація, там був нерегульований пішохідний перехід. Я, коротше, дивлюся, машини їдуть, і джип RAV4 призупиняється і показує «проходь». Я йду на першій полосі, переходжу її на другу, і з другої полоси жінка за рулем на смарті, якщо я не помиляюсь, чи на 80 чи на 100 км за годину мене просто збиває, типу, без не тормозячи, нічого. 10 метрів тормозного шляху, і на 7 метрів я відлетів від місця аварії.
Вот. Наслідки були, звісно, трошки плачевні. Зламане ліве зап'ястя, права гомілка, атрофія м'язів лівої ноги, поламаних три хребця, один в сердечному, два в позвоночному відділі, важкий струс мозку, тріщина тазу і ще щось там було. Ну, і після цього я не міг кататися десь 1,5 роки, у мене йшло лікування. І я лікуюсь по цей час.
Наслідки відчуваються.
Да, на погоду крутить.
А наскільки травматичним можна назвати сам BMX?
Чесно кажучи, це люди, яких я колись вчив взагалі, я їх з самого початку батьків попереджав, що ви не надійтеся, що ваша дитина прийде там з синцями або з здертими там ногами і так далі. Я сразу попереджав, що це будуть травми серйознішого типу, типу це будуть переломи, рвані зв'язки і тому подобне. Того, що в першу чергу ми маємо діло в середньому з 10-15 кілограмовим велосипедом, а він желізний, і від нього можна очікувати чого захочеш, залежно від того, як ти пригаєш і які трюки ти робиш, на якій висоті і тощо. Того, типу, це все залежить від того, як людина катається.
Привіт, мене звати Нікіта, 19 років, катаюсь на BMX вже 5 років. Почав кататися, ну, в більшості надихнуло це відео на YouTube тодішніх актуальних, як то кажуть, блогерів, тому подібне по цій субкультурі. О, це мене дуже надихнуло, сам взагалі дуже любив велосипеди і все-таки хотілося щось привнести трюкового в своєму житті, екстремальнішого. І от я до цього прийшов у 2018 році і купив свій перший BMX.
Чи правильно називати BMX субкультурою?
Звісно, це одна із ключових вуличних культур взагалі в світі.
Це ж хобі, правильно? Чи заробляєш ти на цьому щось?
В моєму випадку хобі, але бувало і так, що і зароблялось, тобто і доволі прикольно. Ну, в більшості це просто спонсорування деталями від інших магазинів, що було дуже круто і підбадьорювало на більше катання.
Окей. А як взагалі на цьому можна заробляти?
Ну, якщо ти дійсно неординарний і в тебе є стиль, то можна, звичайно, потрапити на спонсорування від магазинів або брендів. Якщо вже ти на брендах, то, скоріш за все, це і є буде твоя зарплатня, тобто за ту твою <laughs> індивідуальність і стиль, який ти показуєш, що тебе виділяє.
Чи можеш ти назвати якісь міфи, стереотипи про цю субкультуру або про людей, які в ній, з якими ти стикався і які не є правдою?
Ну, перше, що це дитячий велосипед, бо він маленький. І він не є дитячим взагалі. Тому що цей велосипед — це просто як, ну, спортивний такий снаряд, от, який точно не для дітей.
Ну, по-перше, що, типа, BMX — це ті велики, які без сідушки. <laughs> Типа, таке багато хто говорив. На самом деле BMX з сідушками. От як ми бачимо, типа, і він служить не повноцінно як сідушка, він служить як певний баланс між трюками. Ти розумієш, ти концентруєш свою увагу на сідушці. Коли робиш певний елемент трюку, ти зразу бачиш, куди впригувати для того, щоб, типу, безпечно зробити трюк. Які ще міфи? Всі думають, що це дитячі велики. Ну, це далеко не дитячий велосипед. Взагалі, типу, і від слова зовсім, якщо брати звичайні велосипеди на 24-26 колесах, типу, це в першу чергу спорттовар, він не рахується велосипедом, його можна провозити в будь-якому громадському місці. Причому, коли до мене люди робили зауваження, типу, я їм це все пояснював. Ну, оце те, що, з чим я зіштовхувався і так далі.
Ну, те, що це також якби тільки дитяча забавка, а взагалі ні, тому що BMX це дійсно треба і фізпідготовку мати. Ну, вона сама по собі проявляється в ході взагалі прогресу. Але це доволі такий складний вид спорту порівняно з самокатом. От самокат більше для дітей, дійсно. А от якщо трюкувати на велосипеді, то треба дійсно попотіти і не один рік, якщо чогось досягти.
Що на рахунок фізичної підготовки, до речі? Чи треба якась спеціальна фізична підготовка для цього? Що ти скажеш?
Ну, вона прокачується з часом зазвичай. Ось, тобто, скільки приділяєш часу, скільки ти і прогресуєш. Ну, взагалі прокачується дуже круто, це витривалість, дійсно. Як то кажуть, кардіотренування, ось воно і в велосипеді.
Наскільки травматичним можна назвати BMX?
Ну, він травматичний на всі 100%. Більше, типу, травматизму, чим користі. Тобто, тому що сам велосипед жорсткий, і все, що амортизує, це тільки, ну, покришки і все. Тобто кісті забиваються постійно, ну, а за м'язи взагалі мовчу. Постійні розтягнення, ну, вже в крайньому випадку переломи. Але в більшості, навіть якщо не падати, розтягнення зв'язок, тобто м'язів, це взагалі норма вже в цьому спорті.
Як тобі кататися в нашому місті? Що скажеш про місця для катання?
Ну, в принципі, це непогано. Мені подобається. Тобто є два парки, один закритий. Але от оцей діючий, він мене, в принципі, ну, він мені до вподоби. Хоч і маленький, хочеться більшого. Це все-таки не BMX парк, але вже набагато краще, чим нічого.
Як ти вважаєш, чи треба розвивати інфраструктуру для того, щоб більше людей захоплювались, ну, цією та подібними субкультурами?
Ну, звичайно, потрібно, тому що, ну, дійсно в тому якраз таки є фішка молоді, тобто, щоб вона якось виділялася і дійсно прикольними речима, це, наприклад, ну, спорт, особливо такий вуличний, це, блін, ну, круто же ж. І хотілося б побільше скейт-парків, звичайно, місць для катання, ось, в більших розмірах просто навіть один той самий парк, от, просто для прокачки і для прогресу. А саме головне, для безпечного прогресу. Чим більше, чим кращі умови, тим безпечніше цим займатися і більше просто сюди прийде оцей спорт.
Що ти можеш сказати про місця для катання в нашому місті?
Чесно кажучи, вони жахливі. <laughs> В першу чергу. Того, що як тільки построївся перший скейт-парк в Луцьку на Київській площі, там в Сіті-парку, був момент, ну, ми всі були безмежно раді за це, того, що це хоч на якийсь нас рівень та й виводило. І на той час ми вже створювали певні петиції для того, щоб розвивати цю субкультуру далі в нашому місті, щоб построїли цей скейт-парк, ще один скейт-парк і, ну, чим побільше, і різних, з різними фігурами, бо це йде для нашого розвитку. На даний момент скейт-парк на Київській площі в Сіті-парку, він закритий, його ніхто не ремонтує, всі це пояснюють тим, що немає для цього ресурсів, щоб його полагодити. Но я буквально пару днів назад заходив в інтернет, всі деталі є, просто це треба купити, поставити, зробити. Чим має займатися, в принципі, Сіті-парк, а особливо, ну, його власник Покровський. Типу, він сам це побудував, він повинен, типу, розуміти, що якщо він, типу, на це пішов, то він повинен розуміти, що ми якби хочемо розвиватися. Отак.
Чи треба взагалі в місті розвивати інфраструктуру для цієї субкультури і подібних, ну, типу скейта і так далі? І якщо так, то чого?
В першу чергу треба. В будь-якому місці це треба. Того, що, як мінімум, це нашу країну виводить на якийсь певний рівень в різних видах спорту і так далі. Того, що з 2019 року BMX війшов, так же само, якщо я не помиляюсь, скейт в олімпійський вид спорту, і було би класно, якби наші хлопці в Україні могли брати в цьому участь. І для цього, типу, треба якби розвивати цю субкультуру, щоб ми якби рухалися далі. Того, що стільки людей, стільки думок, скільки людей, стільки видів спорту. Типу, не кожному подобається бокс, футбол, ще щось. Комусь нравляться два колеса, один руль, дві педалі і робити на них трюки. Ось.
Круто. Останнє питання. Що для тебе BMX?
О, оце я вам поясню дуже добре. В першу чергу, в мене були завжди проблеми з спортом. Я займався всім, чим тільки можна. Мене батьки сунули на баскетбол, на волейбол, на бокси, на кікбокси. Боже мій, там що в мене тільки не було. Це була така фігня, якщо чесно, особливо футбол. Типу, мене там добре тренер пінав, грубо говоря. Вот. Я дивився на свого брата старшого, я повторююсь, це був жах і так далі. Но мені треба було просто один раз сісти, щоб зрозуміти, що це моє. BMX мені приніс дуже багато корисного в плані, навіть для мого характеру, того що я сам по собі дуже активний, дуже активна і нестримана людина, нетерпляча людина. А BMX мені показав, що таке терпіння, того що ти можеш з 150-го разу попитки зробити трюк, його не зробити. Для цього треба терпіння, старання, сила, велика сила волі, щоб це просто не закинути, бо дуже багато людей здаються на цьому дуже швидко, того, що вони такі попробували 5 разів, так, не вийшло, значить, типу, це не моє. Воно мене виховало, воно дало даже рівноцінне, напевно, виховання, ніж дали його мені батьки. Того, що коли ти розвиваєшся сам, це набагато краще, якісніше воно в тобі закладається, і воно на тебе дуже в майбутньому впливає. Того я BMX обожнюю, я скільки раз хотів його продати після моїх травм, після всього, що в мене було з ним, ну, дофіга страждань. Типу, я цього не можу зробити, і я все одно хочу кататися, попри те, що лікарі мені цього не рекомендують робити. Але я не можу просто піти з цього спорту, не доказавши собі щось. І я хочу, типу, якщо не я даже не вийду на якийсь певний світовий рівень там і не почну кататися за якихось крупних спонсорів, я хочу допомогти це нашим хлопцям. І з будь-якого міста, ну, просто щоб люди розвивалися. Бо це такий самий спорт, як і все. Ось.
Що для тебе BMX загалом? Про що для тебе ця субкультура?
Свобода, перш за все, просто, яка не залежить взагалі, ну, просто від нічого, тобто від ніяких умов, хіба тільки від настрою мого. І все. А так, найкраще, що може бути зараз в людини, особливо в такий час, це хобі, яке відволікає від всіх проблем і задач, щоб твій мозок відпочив, а фізично напрягся.